Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в ФНАФ два та пройду його повністю. Е, Коли ми запускаємо гру, нас зустрічає ось така сцена. Ми в масці Фредді дивимось за столовкою і бачимо Бонні та Чіку. Потім це просто пропадає, і ми бачимо лоббі. Тобто іграшкового Фредді, іграшкового Бонні, іграшкову Чіку, які трохи підлагують і змінюють свій вигляд на поламаних аніматроніків. Ну і ми починаємо з самого початку. Нам показують, що ми вибираємо е, роботу в ось такій кафетерії, ну, в кафешці з піцею, там, де є ось такі іграшкові аніматроніки. В цій грі у нас немає дверей, ми не можемо закритися від аніматроніків, і є їх набагато більше. Як бачите, ми в такому офісі, у нас є камера, яка, до речі, не має зарядки, тобто тільки зарядку має ось такий ліхтарик, який ми можемо включити прямо в камері. Потім, бачите, ми можемо подивитися на сцену до аніматроніків, там їх зразу три. Потім є ось така локація з маріонеткою, яку ми маємо завжди включати. Є така локація з мангл, тобто кафетерія. Потім є таке місце, де вітають з днем народження з балунбоєм, туалети, які такі, як бачите, з постерами різними, які ми можемо просвітити. Далі ось така кімната з якимись такими малюночками дитячими. Ось такі столовка, типу з вечірку. Ось таке місце, там, де чинять аніматроніків. Тут є три поламаних аніматроніка, є поламана Чіка, поламаний Бонні, поламаний Фредді, і там ще є поламаний Фоксі, які до нас будуть теж приходити. Тобто тут реально дофіга аніматроніків. Є ось такі ще вентиляції, які ми зразу можемо перевірити. Бачите, ліва і права вентиляція. Ну, ось так це і працює, в принципі. Ми можемо світити ось так в центр, можемо світити в кожну вентиляцію, у нас є дві вентиляції. Тут я перевіряю все, дивлюся на камери і бачу, що наш Бонні пропав зі своєї сцени, там, де стояв разом з Фредді і іграшковою Чікою. Дивлюсь його, а його взагалі і немає, і цікаво, де він. А він собі стоїть в їдальні і дивиться прямо в камеру. Тут в мене прям починає пікати наша маріонетка, бо вона сидить в коробці і її постійно треба налаштовувати так, щоб таймер не вийшов. Як бачите, коли таймер виходить, то воно починає мигати таким жовтим, ну оранжевим, а вже потім, коли це майже вже до кінця дійшло, починає мигати червоним. Як бачите, маріонетка не вийшла, мені повезло. Що, в чому прикол маріонетки? Це прикол ФНАФа другого. Що ти обов'язково маєш дивитися по камерам і налаштовувати цю коробку. Бо якщо ти не налаштуєш її і воно вийде з таймеру, то маріонетка вийде з коробки і, і тебе просто вб'є. Їй все рівно на ліхтарик, їй все, все рівно на твою маску, вона тебе все одно вб'є. Я побачив і Чіко біля туалетів, і Бонні побачив. Коротше, я зрозумів, що вони вже йдуть до мене. Ну, а вже була четверта година ранку, тому скоро я вийду звідси. Як бачите, коли ти світиш в головний коридор і він так якби, ну, не світиться, то там, значить, хтось є. Я побачив Фредді в коридорчику і побачив Бонні в вентиляції. Одягаю зразу маску від Бонні, він проходить і, як бачите, зразу пропадає. В цей момент я міг взяти маску, але я трохи почекав, щоб він точно пішов. Ну, коротше, це, цього не, немає сенсу робити, ви просто одразу знімаєте маску.
Бачу е, іграшкового Фредді в кінці коридору і бачу, що він прямо біля мене. Ось такий момент, коли він прямо біля вашого коридору, треба одягати маску. Коли він далі в коридорі, то немає сенсу. Починається друга ніч, а тут починається така міні-гра. Так ось дивіться, ви граєте за Фредді і йдете і бачите маріонетку, яка когось вбила. Або її вбили, я не знаю. Коротше, граємо за Фредді і собі ходимо. Я бачу такі столики, і тут бачу золотого Фредді. До нього доходжу, потім іду далі, бачу якусь дитинку, доходжу до неї, і в мене просто все пропадає, такі червоні якісь дивні речі происходять. Далі ніч друга, я зразу налаштовую і коробку з маріонеткою, бачу Балун Боя. До речі, Балун Бой дуже бісячий, його майже дуже важко ізбавитись від нього, тому будьте обережні. Бачу Мангл в, в кімнаті з коробкою маріонетки. Мангл, до речі, теж доволі небезпечна. Я побачив Чіку в коридорі і одягнув маску, бо від іграшкової Чіки спасає саме маска, нічого інше. Бачу, Бонні сидить на колінках, як якийсь гопнік, чесно. Бачу Фредді, бачу Мангл разом з Бонні. До речі, Мангл лазить по стінам і від неї треба спасатися дуже швидко, не як від, наприклад, іграшкового Бонні. Тобто від неї трошки важко спастись. Бачу в вентиляціях Балун Боя і Бонні. Тут я бачу Фредді прямо біля мене, тому я вирішую одягнути зразу маску Фредді, щоб від нього спастися, бо бачите, він прямо стоїть в коридорчику і в цей момент треба одягати маску. Потім знімаю маску і бачу, що там стоїть Фоксі. Як спастися від Фоксі? Він боїться світла, тому, як бачите, треба просто посвітити на нього там пару разів світлом, там, не знаю, три-чотири рази, там, або три-чотири рази, просто коротко посвітити на нього світлом. Все. Від Фредді, ну і бачите, Фредді там далі в коридору, тому нічого страшного немає. Дивлюся, а Мангл вже повзе до мене. Знову бачу Фредді, одягаю знову маску Фредді, біля мене проходить Бонні. До речі, там мала бути Мангл, але може вона пройшла, бо я одягнув маску, не знаю. Бачу, в коридорі нікого немає, а в вентиляціях теж нікого немає. Бачу Фоксі, на нього мигає світлом чотири рази, так знаєте, типу коротко, і все. Потім просто вже не треба мігати. Тобто там чотири рази, все. Виключаєте світло, він просто пропадає. Бачу Мангл прямо біля Фоксі, тому вам треба помигати світлом на Фоксі, це вже другий випадок. І потім одягти маску від Мангл, щоб Мангл не зайшла в офіс, бо це дуже небезпечно, якщо вона увійде в офіс, бо якщо вона в офісі, все, ви буквально програли цю гру і вам вже ніяк не спастися від неї, саме в офісі. Вона просто почекає і вас вб'є. Е, поповнюю коробку цієї маріонетки, е, бо в неї половина була тільки заряду. Бачу Балунбоя. Що треба робити з Балунбоєм? Просто світити по ньому вентиляцію пару секунд і все, більше не світити вентиляцію. Якщо крики, ну і це hello, hello, перестало е, гратися, значить він вже пішов і вам не треба світити в його вентиляцію, бо він там буде сидіти, а потім він просто піде. Е, шість A M, тобто другий, друга ніч пройдена, і тепер остання ніч. При цьому знову косцена, там де я в масці е, Фредді, дивлюся на аніматроніків, на Бонні і Чіку, які вже дивляться на мене такими страшними очима. Ну і потім це просто пропадає, такі, і, на, і напис це типу я, це я. Е, третя ніч, дванадцять A M, знову в мене гра, я граю за Фредді і роздаю е, тортики ось таким дитинкам. Як бачите, вони собі зелені, але коли вони хочуть е, тортик, то вони просто починають злитися і стають червоними. Ну, чи там тортик, чи піцу. Коротше, як бачите, вони празднують день народження, а ось ця дівчинка, яка стоїть за дверями, вона якраз і була іменинником, ну, взагалі є іменинником. До неї під'ї... ну, але її викинули, бо там, типу, вони буллери, ті всі діти. До неї під'їжджає чоловік в фіолетовому, це Вільям Афтон, і, коротше, він її просто, як це сказати, вбиває. Да, він вбиває її, і якраз ця дівчинка, яка померла, це і є маріонетка, яка зараз ходить за нами. Тобто її душа вселилася в маріонетку, і тепер, як бачите, ось так і стається. Маріонетка просто робить скрімер, нападає на нас. Е, зараз третя ніч, дванадцять A M, е, я загружаюсь в гру, дивлюся камери, зразу перевіряю всіх аніматроніків іграшкових. Тобто, насправді, іграшкові аніматроніки, вони взагалі дуже легкі, насправді. Але, але ось оці аніматроніки типу поламаний Фоксі, поламаний Бонні, поламана Чіка, поламаний Фредді, вони реально важкіші, насправді. Як бачите, свічу на, Фре... на Фоксі пару разів, потім дивлюсь камери, а Фоксі вже немає, бо він пішов, бо типу я його просвітив і все, його більше немає. Бачите, не можу просвітити центр, бо він вже пішов. Типу, центр ви не можете просвітити тоді, коли там змінюються аніматроніки. Наприклад, хтось уходить або приходить. Коротше, тому е, обов'язково дивіться центр, щоб перевірити, хто там є. Знову бачу Фоксі, він знову прийшов, я на нього знову свічу і знову відкриваю камери, бо він вже пішов після цього, як я його освітив. Е, зразу поповнюю шкалу е, цієї е, маріонетки і просвічую вентиляції. До речі, як бачите, коли ви дивитесь на маріонетку, там така іграшка Фредді є. На неї можна нажати, і вона буде клікатись. І це реально прикольна анімація, типу ефект, ну це реально прикольно, мені сподобалось. Бачу Фоксі, він вже пропадає, я його знову просвітив. Коротше, третя ніч — це, можна сказати, ніч Фоксі, бо він реально дуже часто до вас буде приходити. Ну а друга ніч — це день Балунбоя. Ну, точніше, він, я просто дуже багато раз програвав від нього в другій ночі, бо він приходив до мене і просто не давав мені виграти. Бачу поламаного Бонні. Що треба зробити проти поламаного Бонні? Треба одягнути маску Фредді. Тільки так він піде. Йому все, все рівно на світло, йому все рівно на все, він просто хоче, щоб ви одягли маску. Просвічую е, нашого любимого поламаного Фоксі е, і бачу, що залишився тільки поламаний Бонні. Тому я одягаю маску і сиджу, поки він не піде від мене, бо, типу, ну, чесно, поламаний Фоксі, він реально... Ой, поламаний Бонні, бо поламаний Фоксі пішов, а поламаний Бонні, він реально серйозна погроза для мене.
Е, Щось він дов- довго не йде, бо він розуміє, напевно, що я людина, бо я часто маску знімав. Коротше, я просвічую все. Тут я, бачите, просвічую центр. Е, і бачу, там залишився тільки Фоксі, а Бонні вже немає. Бонні вже пішов. Бо він подумав, що я, типу, аніматронік теж. Е, просто, як бачите, даю час е, нашій любимій е, коробці з, ані- з маріонеткою. Е, потім просвічую центр, а там вже нікого немає. Що теж для мене трохи дивно, бо типу там був Фоксі тільки що, ну, якого я просвітив, тому його вже немає. два A M, тобто дві години ранку, е, третя ніч, е, я просвічую вентиляцію, нікого немає. Знімаю вентиляцію, вже переді мною поламаний Бонні. Е, Потім е, світло якось перемигається і вже його немає. Коротше, я зрозумів, що він мене вже вб'є, тому я просто відкриваю камери, закриваю камери, і він мене вбиває. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Як бачите, цю гру я зміг, не зміг пройти, бо я типу дуже довго про- про- пробував її пройти, але не зміг. На цьому все, скоро буде третя частина цієї гри. Тобто ФНАФ три скоро буде проходити на цьому каналі. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення.